В житті часто необхідно щось обирати. Бувають складні вибори, бувають легкі вибори, бувають ті там, де є буквально два варіанти, а є такі там, де варіантів набагато більше, і їх, можливо, навіть складно злічити. Вибір важлива, а також і важка складова нашого життя. Тому найгірше, що ми можемо зробити з цим вибором, це дати комусь вирішувати за нас. Найперший наш досвід, коли ми комусь даємо щось вирішувати замість нас, це, звісно ж, в дитинстві. Батьки з добра можуть робити за нас якийсь вибір через наш, до прикладу, брак знань, а також брак досвіду. Проте багато хто, виростаючи з того віку, коли можна було вільно передати вибір чогось батькам, ніяк не може позбутися цієї звички в дорослому житті. І тоді з'являються інші люди, котрі вже не твої батьки, коли тобі не рідні, котрі тобі не близькі, і також не хочуть нічого хорошого для тебе, а хочуть працювати тільки в своїх інтересах. І приймаючи від тебе за твоєї мовчаної згоди цей процес, починають робити так, як їм заманеться, так, як буде краще для них, так, як буде краще для їхнього прибутку і для їхнього життя, а ніяк не для твого. Звісно, неможливо все в нашому житті контролювати і скрізь приймати одноголосні рішення зі свого боку. До прикладу, те ж саме керування державою, для чого ж ми обираємо весь цей парламент, Верховну Раду, а також президента, котрий буде представляти наші думки, а також наші бажання в політичному світі. Проте в особистому житті, в наших особистих справах ніхто нам не надасть декілька кандидатів на вибір, котрі будуть нашими радниками і котрі будуть замість нас щось приймати і вирішувати. Все ми маємо робити самі. Особливо, якщо ти ще й чоловік. Ну, впевнений, що, скоріш за все, мене зараз дивиться по той бік екрану людина чоловічої статі, і оскільки ти вже є таким, ти вже таким народився, плюсом до багатьох переваг маєш і дуже багато обов'язків. Обов'язків, котрі ти маєш виконувати і коли ти перебуваєш в сім'ї, а також коли ти перебуваєш один, в відносинах, а подальшому вже й своїй сім'ї, котру створиш зі своєю обраницею. З особистого досвіду можу сказати, що саме в таких ситуаціях, ситуаціях відносин, коли хоча б навіть частково, але ти вже відповідаєш за двох людей, а не тільки за себе, складно буває обирати тверезо, не дивлячись на свої почуття, не дивлячись на ту якусь закоханість, можливо, задоволення або вигоду перебування з людиною, але не з тою людиною, яка насправді має бути з тобою. Не з тою, з якою маєш провести більшу частину свого майбутнього життя, з якою маєш разом співпрацювати, разом йти до кращого, разом здобувати щось нове, разом проводити дуже-дуже багато часу, а також потім творити союз, який приведе в це життя ще твоїх потомків, котрим також потрібно буде дати найкраще з того, що маєш ти і людина, з якою ти уклав шлюб. І без цього вміння говорити чітке «так» або «ні», в тебе буде відсутня можливість контролювати перебіг свого життя, а також відносин, що приведе до повної слабкості, зневаги, а також збанкрутіння. Багато хто каже, що світ не є чорно-білим, світ сірий. Неможливо точно визначити, що є добрим, а що є поганим. Проте, на мою думку, звісно, я ще розбираюсь в цьому питанні, світ точно має і чорний, і білий колір, і, скоріш за все, також в деяких участках сірий. Проте частіше переважає чорний або білий. А сірий – це лише ті проміжки, котрі заповнюють невелику відстань між двома основними кольорами. Оприділись вже сьогодні, що є для тебе чорне, а що є біле.
що тобі можна робити, а що не можна робити. На початку це буде складно, особливо якщо ти не маєш якоїсь бази, фундаменту для побудови своїх принципів, а також своїх поглядів на подальше життя. Якихось точних вказівок в цьому випадку не можна дати, потрібно просто розпочинати своє навчання. Не навчання в школі, в університеті, а навчання в житті. Найкраще в такому житті будуть показувати себе життєві ситуації, а також книги. Але й до книг потрібно підходити з розумом. Якщо ти в цьому плані розмазня, не маєш своєї думки, ти не зможеш влаштуватись в світі. Тому що, ну, прямо на такому банальному можна все більш-менш пояснити. Є люди, котрим подобається морквяний сік, є люди, котрим не подобається морквяний сік. І вони чітко поділені на дві основних групи. І ти не можеш сказати одним «мені подобається морквяний сік», потусити з ними, а потім піти до інших сказати «мені не подобається морквяний сік, і я буду з вами сидіти». Так не працює, це називається лицемірство, і багато хто з людей цього дуже не любить, хоча часто і робить так само. І ти маєш обрати, як ти відносишся до цього морквяного сіку. Чи він тобі подобається, і ти йдеш до людей, котрим він подобається, але не контактуєш з людьми, котрим він не подобається. Або, можливо, прикидуєшся, що він тобі подобається, щоб бути з людьми, котрим він подобається. Або навіть, щоб розвивати цю думку масштабніше, ти можеш заснувати якусь третю групу людей, котрим все рівно на морквяний сік. Або тих, котрим він не подобається, але вони його п'ють, бо він корисний, і так далі. Всім подобається чіткість, всім подобається надійність. І щоб бути цією чіткою та надійною людиною, твоє слово має бути непохитним. Нехай сказане вами буде так, так, ні, ні, а все, що інше від лукавого. Недарма все-таки цей рядок знаходиться в найпроданішій книзі світу. Щоб знати, хто подобається тобі і кому можеш сподобатись ти, зістав список своїх основних так, а також своїх основних ні. Тренуйся в цьому плані також. Саме так можна досягти надійності, спокою і рішучості. Не вважайте мене якимось досконалим або, можливо, надзирателем, який там це все вдавлює вам в голову, пояснює, як там надо. Я також знаходжу на цьому шляху, шляху розвитку, шляху до кращого, як і ти, глядач, котрий дивиться мене поза той бік екрану. Все-таки ж не дарма ми тут зустрілись. Тому якщо тебе справді якось хоча б трошки зацепило це відео, підтвердило якусь твою думку, котра була в тебе в голові, бо часто в мене самого в житті стається таке, що маю я якусь думку і думаю, що, можливо, вона якась занадто дивна, можливо, вона якась занадто радикальна, занадто правильна і так далі, не підходить цьому світові. І коли я знаходжу підтвердження цій думці в інтернеті або в якійсь літературі, мені відразу стає на душі легше. Тому якщо схоже відчуття є в тебе, запрошую переглядати це відео декілька разів. Я сам цим займаюсь, коли, до прикладу, стає складновато дотримуватись чогось, що я раніше оголошував. Я повертаюсь до відео і переглядаю його. Наші думки, наші ідеї матеріальні.
Потрібно думати про те, що ми бажаємо, і робити всі кроки до нього. Тоді, я вважаю, результат буде. Я вже його помічаю в своєму житті і також бажаю його вам. Також який результат добре помітний, це результат наповненості банки збору для сімдесят сьомої бригади на теплий одяг. Велике дякую тим, хто підтримує цей збір, неважливо там якою сумою, неважливо якою регулярністю. Поки що гроші з банки недоторкані, використовуються особисті кошти. До прикладу, вже на купівлю ниток, хороших якісних ниток, на не менш хороші якісні хутряні носки. Буквально самі кращі хутряні носки, котрі я мав. Нитки вже в майстра, і робота над шкарпетками для всієї бригади розпочата. Подальші надходження будуть вже для закупівлі іншого теплого одягу, такого як шапки, можливо, якась термобілизна, флісовки і так далі.